Шановна Віра Нестерівна, ми вас вітаємо з таким гарним, гарним великим ювілеєм. Нехай вам завжди буде добре і затишно в рідній родині.
День гарний.
Гарний день.
Гарний день. Я вже рано встала, Подивилась і кажу, який гарний все.
Віра Нестерівна. Мільйон вітань щиросердечних для вас в такий прекрасний зимовий день, щоб ваша посмішка ще багато років радувала ваших дітей, онуків, правнуків і могли ви ще передавати історію, ті згадки для нашого прийдешнього покоління.
Кажи дякую.
Віра Несторівна, вам найкращих побажань від ваших колег, вчителів старшого віку, такого приблизно, як і ви, і таких, як і ми, які у вас учимось все життя. Будьте здорові, щасливі.
Дякую.
І довгих років життя вам.
Дякую, і вам бажаю.
Я приєднуюся до Марії Павлівни, вона сказала те, що ми разом думаємо, і дай Боже, щоб, Як кажуть, на рік дождати.
жити, і жити.
Да, дай Боже.
Віра Несторівна, довголіття вам, довгих років життя, нехай вашими життєвими досягненнями пишається вся ваша родина, діти, внуки, правнуки і селище міського типу Першотравенськ. Вони гордяться вашими життєвими досягненнями.
Є у вас внуки, є у вас правнуки, є у вас багато родичів.
Шановна Віра Нестерівна, ваші діти, внуки, правнуки, праправнуки повинні гордитися вами, тому що ви були дійсно еталон нашого молодого покоління, і підростаючого покоління, і старшого покоління, тому що ви давали пораду і дітям, і односельчанам, і колегам по роботі. Щастя, здоров'я вам на довгі роки.
Дякую.
Віра Нестерівна, ну а ми від всіх мешканців селища бажаємо вам здоров'я і вам, і вашим близьким. Вони дуже гарно вас доглядають, бажаємо здоров'я їм і ще довгі-довгі роки життя вам.
Дмухай. Дмухай, мам.
Не треба тримати, Марія
Не треба держати, ти тільки дмухай. Погаси. Добренько, дуй. В тебе ж сили багато.